Моє ім'я Вероніка Кожушко. Я народилась на сході України, у Харкові. Ми маємо безліч голосів, які, на жаль, ніколи не говоритимуть більше.
Говорила за 2 дні до загибелі Вероніка Кожушко під відеороликом самопрезентацією. Юна мисткиня тоді знімала себе в різних локаціях Харкова, показуючи розбиті будівлі та знакові стріт-арти. Вероніка малювала за будь-якої можливості. Чи то в метро, у парку на вулиці, за столиком у кав'ярні, вдома, на концерті улюблених Жадан і Собаки. Зокрема, створювала шопери з обличчями українських письменників і поетів. Останнім часом в малюнках Вероніки часто зустрічалися зорі, а усі її роботи пронизані емоціями сьогодення. Переважно це був олівець. Більшість ранніх робіт дівчина писала у кольорі, їх менше. Це вплив великої війни на її свідомість, впевнені рідні.